Людмила Наумова. Донька мріє знайти тата з далекої Греції. Спекотний день підходив до свого зеніту. Через відчинене навстіж вікно до лікарняної палати час від часу намагався увірватися легенький вітерець. Погляди всіх пацієнтів прикипіли до Насті, тринадцятилітньої чорнявки з густою довгою косою, яку не могла втримати ніяка шпилька. Смолянисто-чорна коса, завтовшки, як зап'ястя кремезної руки, спадала по плечах аж до пояса, що на вигляд було дуже гарно, а по щоках дівчини текли сльози. Він, мабуть, не хоче мене знати, тому що я хвора, вимовила пригнічено, і сльози частіше закапали з її чорних, як вуглинки, оченят. Після закінчення школи Ліза поїхала до тітки. Вона не мала своїх дітей і рада була допомогти племінниці. До інституту дівчина вступила без проблем. Ліза була розумною і старанною. І тут же поринула у вир науки. Її не цікавило нічого, окрім книг, а тому не одразу й помітила цікаві погляди чорнявого юнака. Лише коли той став пригощати її цукерками, запрошувати в театр, дарувати їй улюблені ромашки, тоді вона зрозуміла, що поряд красивий молодий чоловік. І серце Лізи здригнулось, душа потягнулася назустріч. Дівчина закохалася по самі вуха і вже не уявляла свого життя без Іларіона. Несподіванкою для Лізи стало те, що Іларіон запропонував їй жити в цивільному шлюбі. Але красуня надто кохала свого грека, щоб звернути увагу на таку дрібницю. І він також її обожнював. Перспективний юнак незабаром став крутим босом, власником прибуткового підприємства. Свою цивільну дружину зробив співвласницею. Між подружжям було повне розуміння і гармонія. Лише одна обставина за сім років їхнього життя засмутила Лізу. Коли приїхали батьки Іларіона, він винайняв для неї іншу квартиру, поселив її там і суворо заборонив зустрічатися з ними. Вона бачила їх лише з вікна і дуже переживала через це. Однак Іларіон лагідно заспокоював дружину, мовляв, греки не люблять росіян, і марно було їм доводити, що Ліза українка.
На сьомому році їхнього спільного життя Ліза завагітніла і з деяким острахом повідомила про це чоловіка. А той від радості не знав, що діяти. Носив дружину на руках по кімнаті, гойдав її, як малу дитину, цілував, наспівував якісь свої грецькі мелодії. Дівчина зрозуміла, що ця дитина бажана для нього так само, як і для неї. Народжувати Ліза вирішила в Україні. Іларіон усіляко відмовляв її від цього та врешті погодився, бо ж розумів, що насправді дружині буде набагато легше, коли мама їй допоможе доглянути маля. З появою Настусі розпочався новий період у житті Лізи. Вона ніколи не запрошувала Іларіона до себе в село, соромилась глушини, як вона називала місце, де народилася. Мама ж раділа, що донька біля неї. У господарстві було три корови, сама ж вона вже не здужала, а тому старалася усіляко затримати доньку біля себе надовше. Так місяці переросли в роки. Ліза доглянула до смерті маму, а мала Настя підростала, стаючи точною копією Іларіона, який навіть не бачив своєї доньки. Вони спілкувались між собою телефоном, однак Ліза ніяк не могла наважитись запросити чоловіка до себе в село. Тому в розриві їхніх стосунків відчуває і свою вину. Але чому він сам не приїхав до дружини й доньки? Кілька років тому хороша подруга Лізи написала їй у листі, що зустріла Іларіона з молодою жінкою, а попереду них біг маленький хлопчик. Безумовно, в нього є інша сім'я, тому ця історія поставила крапку в їхніх стосунках. Втручатися в чужу родину Ліза не посміла б за жодних обставин. Важка хвороба доньки не зломила цю мужню жінку, проте й тоді вона не звернулася до Іларіона по допомогу. Сама несе свій хрест і не скаржиться. Усю себе присвятила вихованню і лікуванню Насті.